Коли є обов'язкові точки внесення? Ну, перша — це третій трійчатий листок. Там потрібно дати половинку бора, ну або повну норму бора, і половинку або повну норму мікрухи. Ну, я би, так як ми можемо багато разів вносити, я би в третій трійчатий листок давав би третю частину або половинку фунгіцида, половинку інсектицида, половинку бора, половинку мікрухи в третій трійчатий листок. Це ота фаза, коли треба дати мезомікроелементи і закинути туди перший фунгіцид, інсектицид, щоб зробити дезінсекцію повну поля, дезінфекцію повну посіву від грибів. От, і поки ще не почалось закладання бобів, поки ще не почалась генеративна фаза, це третій трійчатий листок, це ще вегетативна фаза. В цей момент дати мікро-мезоелементи для того, щоб не було просідання по врожаю через те, що не вистачає, я не знаю, якогось там типу цинка, чи бора, чи ще щось. А бор ми сюди даємо, бо соя, так само, як і соняшник, борофільна культура, і їй треба обов'язково сюди додати бор, бо потім, коли ви його даєте, ну, там, повну норму в бутонізацію, це вже повний bullshit, це вже не працює. Ну як, воно буде мати якийсь ефект, але це вже пізно. Да? Тобто є закон вчасності елементів. Якщо рослина вже заклалася по дефіциту в третій трійчатий листок, то потім по бутонізації ти там хоч 10 літрів того бора чи цинка, чи там, не знаю, сірки вилий, да, вже нічого, ну, врожай вже не покращиться. Тому перша гербокритична фаза — це третій трійчатий листок.